Друзі, не став наглічать і на другий день 1 квітня повернувся по гриби, але вже не сам, вже разом із дружиною, бо вона вчора на мене все ж таки трошки обідалася за те, що її не взяв з собою по гриби. І вона зараз одривається, вона зараз рве перші весняні гриби, перші гриби 23-го року. Коротше, і ви довго не сидіть, якщо є можливість виїхати у ліс, то виїжджайте, тільки будьте акуратними і збирайте гриби. Підходьте ближче, сочок ось є.
Свій? Це свій?
Да, будем пить, будем пить.
Вчорашній?
Да, будем пить сочок.
Да.
Будем? Підходьте ближче. А, ну пробуй.
Наче вода, ну пахне колой.
Колою, ну там кола була. Ні, ну так водичка ж то солоденька, сочок.
Ну да.
Пристав прямо з берези оце, да?
Проста водичка.
А я прямо з берези хочу. Тільки там зараз є.
Тебе?
Не ходи, там гриб десь росте.
Тут десь гриб. Ага, бачу. Бачу грибочка.
Я його бачила, а тоді згубила.
Шапочка. І тут диви. Зразу раз. Два шапочка. А це, походу, той, що я бачив. Опа. На сонце моє. Диви. Я положу біля тебе, диви. Я сьогодні просто буду знімати, мабуть. А ти відривайся. О. Сюди пропущений. Пропущений є. Дружина знайшла таке місце. Понятне діло, в мене нюх хороший, я знав, куди треба йти. Але вона знайшла конкретно таке місце, де можна стояти зараз і пастися. Пішли ми пастися. А я зараз пробіжу вам ще пару кадрів. Гарно засніму. Так. Буду, мабуть, на кубку складати. Та не кончились. Ні-ні-ні, треба широко дивитися. Я їх тут багацько бачу зараз. Ой, ножка відпала. Ось який велетень. Гарний велетень.
Я не бачу.
Ось передо мною стерчить. Ну тут треба акуратно. Ось сюди. Тільки що стояв тут, чуть не наступив, а він здоровенний стерчить. Хотів, щоб я його забрав, а я його не забрав.
А ти забереш той, що я не бачу. Ти ж не достав його. І вони вже витикаються, їх багато витикаються. Зараз якраз самий період, що вони почали рости масово. Забереш оцю купку? Ти ще знайшла? На тому ж місці, диви. Знову ж таки, ні, старий. Цікаві грибочки, диви. Ледь-ледь видно їх зачасту. А потім пройшовся, оглянувся, ззаді тебе є перевернуті або й потоптані. Практично не видно їх. Диви. Отут ось. Аж три штуки зразу. В цих місцях, де ми бували вже. Раз, два, три. Собака поросенок. Старенький, але хороший. Є ще, да? А, і все, диви. Тут Свайнштукен. Ага. Більше. Жопки такі. Диви, двойни які, бач? На, дарю. Непогано. Заїхали на те місце, де я вчора збирав, то дуже мало познаходили. У мене вчора було таке враження, що будемо ще сьогодні там збирати. І так, кстати, казав, що городами будемо займатися, городи, всі діла. А сьогодні виявляється свято і, слава Богу, <laughs> поїхали в ліс. Дома нічого не робиться, зато по лісу ходимо. Ну а що робити? Знайшли таких малесеньких дуже багато. Ага, диви. Чуть не наступив. Диви, а це наступлений чи що?
Угу.
Якесь наступив, я ж наче не ходив тут. Воно, диви, два здорових. То вже більш-менш. У мене манюні такі баночні екземплярчики. На закатку.
І хіба катають.
Да, катають, і вони доволі добрі. Ти думаєш, вони тільки жарені такі добрі?
Угу.
О! Ого! Диви, які два штуки. Ти бачиш?
Ми ж тут ходили.
Воно де біля тебе з правої сторони. І манюньких, ти диви, скільки їх там. Раз, два, три. Потім великий раз, великий два. І ось, щоб я не наступив. Такий теж чималенький. Ай, клас. Ну що, дружина, ти кайфуєш? <laughs> Так, я біля цього, я зривати не буду, то для тебе остається. Оці величезні, ну диви.
Хватає, зривай.
Тут хватає? А оцього. Диви який. Гігант. Красавчики. Покайфуємо трошки по весняному. Опа. Їх зовсім, зовсім, зовсім не видно. Під листячком. Тільки з'являються. Маленькі. Собака ходить, кліщі собирає. А ну щось. Манюнька. Маленька ящірка. Пару грибочків. Ну що, пройдемося, подивимося, може ще якісь і строчки попадуться. Щось немає строчків. Жду їх, ну нема. Зато є зморшки. Такі мокрі. Так. 2, 3, 4. Це кайф однозначно. Хотілося б наче й других грибів, але коли збираєш оцих багато, то просто ходиш, кайфуєш. Мені вже навіть, я вчора так назбирався, що навіть більш по приколу, хай дружина пособирає, а я просто познімаю, пройдуся, прогуляюся. Клас. Кліч. Кліч новий. Дивимося акуратно, два штуки бачу. Акуратно під ногами. Ти бачиш великого? Воно стерчить.
Угу.
А там два штуки зразу. Будь акуратною. Одна біля одного там.
Бачиш? Цей старий, ну не знаю, там сама подивишся, годиться чи ні.
Та старий, шапка засохла.
Угу. Ну такі бадьорі пацани. Які мощні. Так, ось ще є.
Не впала із них.
До речі, друзі, я всім кажу, що ростуть в осинниках ці гриби. Але забуваю той факт, що берези теж з ним держать мікоризу. Так що під березами теж дивіться. І, кстати, під березами можна і строчки знаходити. Ну, такі ці гриби. Їм і берези, і осини давай. Перша змія в цьому році. Ну, вужик, звісно. Я б до нього так би не приставав би, щоб це була дійсно змія.
І круглий.
Та не трогай його, я ж по грибка поліз. Оце зараз собака должна на нього зреагувати.
Ага.
По-любому. Може пристати до нього. Він гріється собі на сонечку. Нікого не трогає. Отако. Ми з миром, ми трогати тебе не будемо. Лежи собі на здоров'я, грійся. Це другий вуж. Щоб не думали, що я пристав до того самого. Це другий. Хай лежить собі. Трошки наче старенький, ну ще годиться. Я вже, друзі, розказував на Тіктокі, можливо, і на Ютубі є, про мікоризоутворювачі березу і осину. Осику, якщо правильно. Це такі дерева, які універсальні. Ми практично увесь грибний період, це з весни і до холодів осені, практично до самої зими, можемо тут щось збирати. Через те, що тут, як мікоризоутворювачі ростуть, берези з осинами, під ними росте все підряд. І грузді, і підосиновики, і бабки, і що захочеш. І рядовки всякі-всякі. Ну, коротше, на таких місцях, на таких типових місцях ми пасемося із початку сезону і до самого кінця.
Бобер, курва, я пердолю. Ламай дерева. Є такі участки, де зовсім усе пострижено. Можливо, ми сьогодні туди й дойдемо. Бобри не щадять жодного дерева. Гризуть усе підряд. Ти бачиш їх? Ну, раз, два. Чи мені повернуться по них?
Не бачу.
Добре, я повернуся. Бо їх не можна минати, диви. Отаке минати не можна. Там така манушечка така росте собі. Таких багато. Да, це кайф. Два, три. І де там бачив? Там чотири. А біля. Ох ти, яка красота! Біля мене тут таких повно. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Коротше, тут збирати та збирати. Ви знаєте, сьогодні теж непогано. Вчора за менше часу назбирав, в принципі, трохи менше тільки. Але ж да, вчора було перший раз в цьому році, а сьогодні теж кайф. Теж кайф. О, там далі ще на воді бачу, прямо в воді ростуть. Треба дойти та подивитися. Отаке я бачив, мабуть, тільки на Ютубі, чесно кажучи. Отако, щоб зморшок прямо в болоті ріс, розлив води, бо великий дуже у цьому году. Навесно дуже багато води дали і грибні місця в воді. Фух. Ми вже добряче втомилися. Лазить по кущам, хоч і збирати у своє задоволення, але лазить по кущам все ж таки нелегкий труд. Ой Боже, їх тут ще повно. Раз, два, три штуки зразу бачу. І ще водяний гриб. Опля. А ну я хочу, щоб ти мені показала, який в тебе вже результат. Ух ти. Ну, третина кошика це точно, а то й ближче до половини, якщо так дивитися. Молодець. У мене ще до четвертини. Клас. Це ти тут рвала, рвала, все одно два штуки чогось оставила. А чого? Я помішав. Ага, я бачу, їх тут просто багато. У листі їх просто багато.
Ми вже так добряче і потомилися, вже і додому можна було б їхати. Вже трошки назбирали. Фух, але коли бачиш, що таке, то призупиняєшся та все одно збираєш, бо це ж красота. Да, вони не супер здорові тут вже, але трапляються і побільші. Фух. Назбирався вже трохи грибів, рішив перепочити. Побачив оцього гриба здоровенного, якщо порівняти з рукою ось такий. Думаю, ще пройдуся, гляну, а тут йомаю ще на 5 минут застряв, ще назбирав. Але вже треба йти, вже втомився, треба йти додому. Зараз ще прийду на базу, гляну, що там дружина назбирала, і будемо їхати вже додому. Класний день, нормально назбиралися, ще й соку взяли. От такий у нас сьогодні результат. А ну, дитина, показуй. От такий результат, яка красота. А ну припідніми кошики. Ну, у мене трошки не половина, і в дружини трохи не половина кошика, але ж кошики двохвідерні. Красота. Та ні, не пересипай.
Чого?
Ми сьогодні молодці, скажи. Грибочків назбирали, сочку назбирали. Яка красота. Приїхали з лісу і вичисляємо, скільки нахапалися кліщів. Особливо собак люблять вони. А ну показуй, скільки. Есть, нашла?
Де він? Один.
По банки лазять дуже й добре.
Закривай кришку.